Розуміємо, всім українцям зараз дуже важко, усім 40 мільйонам українців, але ми переможемо, і це 100%. Слава Україні!
Ми всі розуміємо, що сьогодні така подія не радісна для нас, але ми стоїмо всі разом тут, об'єднуємось за те, щоб по всьому світу розповідати, що зараз відбувається, що 3 роки ми вже боремось і ми стоїмо разом.
Прохання до кожного з нас не давати собі та навколишнім забути, що війна триває. Підтримувати Україну вашими донатами, вашою волонтерською роботою.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.